Я зрозуміла, що цілющий ліс, він не тільки для лі-, для дітей, а і для фасилітаторів в тому числі. Тобто е, ти приходиш до них, ти їм даєш щось, а вони дають тобі. І цей взаємообмін, ця гармонія, яка між вами панує, це, це варте багато чого, це дуже цінно.
Я усвідомила важливість творчості, ще раз переконалася в тому, що природа цілюща. Мало дітей мають можливості спілкуватися з природою ось так близько, от, піклуватися про неї, оскільки зараз такий час, що багато хто поспішає в якісь активності після навчання, які не передбачають такого тісного контакту з природою, з природнім середовищем. От, то якраз цілющий ліс дав можливість наблизитись до цього, до природи, побачити набагато менших істот, які навколо тебе оточують, які потребують допомоги, про яких можна піклуватися, які е, дають тобі також зцілення.
Наші діти теж наскільки прониклися цією природою, що колись було, що хтось із дітей задушив черв'я... жучка. Я провела бесіду, розказала, що на наступний ти не можеш бути охоронцем лісу. І ну, вони настільки цим проникли, що коли мене по парті бігла мурашка, і я ж її, ну що ми ту мурашку? Так я думаю, я ж її зараз. Один хлопчик стоїть і каже мені: Юрівна, ми ж охоронці лісу, цілющий ліс, ти що? Моє щастя, вона вижила.
Ми на цьому проєкті самі виросли, самі зрозуміли, що таке те безпечне місце, самі змогли себе заспокоювати. І навіть е, в проміжках між е, сесіями ми використовували всі ті самі ритуали, які використовували для дітей в якихось стресових ситуаціях, під час тривог, під час атак. Е, нам це допомагало, тому я думаю і, не, і я впевнена в тому, що дітям це також допомогло, і це величезний вклад в їхнє майбутнє.
Ми коли робили годівнички, коли допомагали природі, у нас одна група робила із картонної коробки. І ми її повісили на, в межах нашого безпечного місця, а потім пішли дощі. І ця коробка розкисла і впала. І коли ми на наступне заняття прийшли, то пшениця проросла.
А один хлопчик глянув, а висить вірьовка, і не, ну, годівничка розкисла, її нема. Він розплакався. До нього підійшла інша дівчинка, хоча вона не робила цю годівничку. Яка, чого ти плачеш? Ти ж каже, подивися, воно проросло, воно ж посіється, і це ж будуть його їсти тваринки, воно також корисне. Ти все одно зробив добру справу. І ем, оця підтримка, це м, дуже важливо, що діти навчаються знаходити позитив у змінах і те, чому ми їх учили, що будь-яка негативна подія, вона веде за собою якісь позитивні також зміни.
Для мене це була певна подорож в дитинство, це було будування халабуди, це був висадка дерев, це був класний досвід, який я могла особисто переживати разом з дітьми. І тут більше не виховувати їх, а просто як бути з ними партнером, підтримкою, десь взаємодопомогою. І це мене надихало.